Вітаю вас, шановні друзі, це програма «Ваша свобода», з вами ведучий Олександр Лащенко. І нагадаю, що цю програму ви зможете не лише почути, прочитати потім її текст на сайті Радіо Свобода і побачити в прямому, звісно, ефірі, як на, власне, сайті Радіо Свобода, так і на телеканалі Еспресо ТВ. Він теж веде трансляцію цієї програми. Ну, а спробуємо сьогодні з'ясувати з нашим гостем, зараз я його представлю, таке, чи готовий Європейський Союз справді рішуче, не на словах, а на ділі, допомогти Україні у протистоянні з Росією, та чи все, власне, робить сама Україна на шляху до Європи. Гість же нас сьогодні – це Геннадій Друзенко, урядовий уповноважений з питань національної політики, а також правник, політолог, міжнародник.
Доброго дня.
Вітаємо вас в нашій студії.
Доброго дня.
Отже, останні новини щодо вже запроваджених нових санкцій з боку Європейського Союзу проти Росії за її дії, дії Росії щодо дестабілізації становища на Україні. Отже, це закриття єдиного російського лоукостера авіакомпанії «Доброльот», яка здійснювала, зокрема, рейси до Криму. 28 тисяч російських туристів, переважно у Болгарії, Тунісі та Єгипті, не зможуть вилетіти додому після того, як російська турфірма «Лабіринт» несподівано припинила свою діяльність через фінансові труднощі внаслідок санкцій і не оплатила зворотні квитки російським подорожувальникам. Водночас, все ж це має і плюси, і мінуси, і зворотній бік, звичайно. Водночас заступник міністра оборони Росії Юрій Борисов попередив, що військове відомство Російської Федерації готує документи для позову у зв'язку з розірванням німецькою компанією угоди про будівництво в Нижегородській області Росії полігону. Такими є лише, повторюю, кілька останніх новин, які показують, що третій рівень санкцій з боку ЄС проти Росії вже запроваджений, і ці санкції вже діють. Близько 100 мільярдів євро за 2 роки. Таку ціну заплатить Росія за агресію проти України за новими економічними санкціями Євросоюзу. ЄС пішов шляхом Сполучених Штатів і почав запроваджувати третій рівень санкцій саме з банківсько-фінансового сектору. Крім тих російських банків, на які почали впливати у Сполучених Штатах, ЄС запровадив санкції проти двох найбільших – Сбербанку і ВТБ. Український економіст Ільдар Газізулін констатує, нові санкції з боку ЄС не є комариним укусом.
Насправді, от ті санкції, які були введені, да, тобто фактично дійсно вони зачіпають лише кілька компаній, лише кілька осіб і лише кілька секторів, якщо ми говоримо про торгівлю. Але знову ж таки, опосередкований вплив він більше. Тобто інвестор, будь-який інвестор, він двічі замислиться, да, чи вкладати в російську економіку.
Думки російських економістів стосовно запроваджених не лише Сполученими Штатами, а й Європою санкцій поділилися. Частина фахівців, зокрема ті, хто є постійними гостями ток-шоу на федеральних телеканалах, називають ці санкції, цитую, смішними і такими, що не завдадуть значної шкоди Росії. Про це ж заявляють і російські урядовці. На їхній погляд, уживши заходів проти Росії, Європа покарала передусім себе. Такої ж думки дотримуються і москвичі, котрих опитали наші колеги з російської служби Радіо Свобода.
На данный момент ситуация в стране достаточно стабильная, все обеспечены рабочими местами, Как бы инфляция тоже не превышает допустимого уровня, поэтому волноваться пока не о чем.
Если, например, Европа вводит санкции, ограничивая поставки своих товаров, то тем самым они лишают себя дохода от продажи этих товаров в Россию и рабочих мест в Германии, в Европе и других местах.
Але є в Росії економісти, які налаштовані менш оптимістично стосовно економічних перспектив їхньої держави. Вони нагадують, що і до кризи в Україні зростання російської економіки загальмувалося, а із запровадження європейських та американських санкцій, із втратою європейських ринків почнеться падіння, яке позначиться на житті кожного пересічного росіянина.
Ждет, помимо всего прочего, и период такой высокой инфляции, без всяческой гарантии, что нам удастся сделать это самое импортозамещение, потому что это импортозамещение будет качественно иное по сравнению с тем, что было после 1998 года. И оно не будет таким успешным, это уж точно.
Країни ЄС теж зазнають збитків від обмеження доступу Росії до західних фінансових ринків, адже Росія не сидітиме, склавши руки, і намагатиметься відповісти на торговельні та фінансові санкції Заходу. Єврокомісія очікує, що втрати ЄС можуть скласти 40 мільярдів євро нинішнього року і приблизно 50 мільярдів наступного року. Отже, нагадаю, гостем студії «Вашої свободи» є політолог, міжнародник, правник Геннадій Друзенко. Він також є урядовим уповноваженим з питань етнонаціональної політики. Цю іпостась ми розглянемо далі протягом нашої програми. Але почнемо саме вашої іпостасі політолога-міжнародника. Ті наші слухачі, глядачі, які уважно стежать за вашими виступами, за вашими коментарями. Я, зокрема, це роблю. Звернули увагу, що ви є таким, от, якщо можна вас так назвати, євроскептиком.
Дуже приємно.
Ще до цього минулого тижня запровадження початку, так би мовити, третього рівня санкцій з боку ЄС проти Росії, і вже після запровадження ви доволі скептично оцінювали потенціал Європи в її намаганні, скажімо так, поставити Росію на місце в її спробах остаточно дестабілізувати ситуацію в Україні. Ви, наприклад, вживали такий вираз, що Європа справді на шпагаті, вона не здатна вжити таких от справжніх масштабних секторальних санкцій проти Росії, бо не може поступитися своїми економічними інтересами. На відміну від Сполучених Штатів, це всі визнають, і це відомий факт. Європа дуже зав'язана на Росію. Ви і зараз так вважаєте, коли от уже скільки, тиждень, трошки менше діють ці нові санкції з боку ЄС, уже знаходять перші повідомлення про цей доброльот, і про проблеми турфірми, закриття полігонів.
Треба віддати належне європейським лідерам, що після того, як вони зрозуміли, що ця війна не десь там у далекій невідомій країні, колись так британський прем'єр казав про Чехію, коли окупував Гітлер, а що ця війна стає як мінімум регіональною, а може і набуває глобального виміру після збитого Боїнга, то вони просто змушені були під тиском своїх виборців, під тиском своїх спільнот зробити рішучі кроки. Але як був, так і залишаюсь євроскептиком, оскільки поствоєнна Європа апріорі не придатна для спротиву мілітарній агресії. З чим сьогодні стикається Україна? Україна стикається з агресією Росії. Тобто можна називати це гібридною війною, можна це називати терористичною якимось операцією. Якщо у нас антитерористична, то з того боку терористична, диверсійна. Але ми маємо пряму агресію, коли техніка переходить кордон, коли важка озброєння переходить кордон. І тут Європа нам просто не здатна допомогти, оскільки Європа після Другої світової абсолютно об'єктивна, налякана, шокована результатами двох світових війн, вирішила, що про все можна домовитися. Це код, ключове слово Європи, що компроміс і тільки компроміс. Вони так поводились з Іраном, вони поводились з Югославією. Поки не втручалася НАТО в особі США, скажімо відверто, то зарадити конфліктам, які виходять за економічну складову, Європа не могла. Ми безумно вдячні за ці санкції, бо це не так удар по Росії. Я думаю, що в Росії вистачить ще зброї на роки війни, якщо вони захочуть, без жодної допомоги Європи, війни проти України. Як за ознаку солідарності. Врешті-решт Європа припинила намагатись бути миротворцем і говорити, і там погані, і там погані хлопці, бо вони стріляють, а нам, от ми гарні хлопці, давайте ми їх якось помиримо, і війна закінчиться. Не спрацювала. Виявилося, що іпостась миротворця привела до того, що жертви з'явились з європейських країн. І отже, Європа нарешті зайняла позицію. Оце величезне зрушення Європи, вона сама себе перевершила. Попри те, що в Європі досі лишаються відверті в Євросоюзі сателіти Росії, можемо згадати Грецію, Болгарію, можемо згадати Кіпр. Європа зробила крок. Для Європи це фантастика. Це щось, чого в Європі я не пам'ятаю, в об'єднаній Європі. Але тим не менше, чи цей крок зупинить війну в Україні? Ні, не зупинить. Чи він вгамує Путіна? Я думаю, що Путін на роздоріжжі. Тобто або йому грати вдовгу і тоді потихеньку ці санкції будуть удушати російську економіку. Але навпаки, зараз йому відступати нема куди, йти вперед і да, з усіх боків атакувати Україну і ставити Європу перед фактом.
Загнаний в кут?
Тому я дуже сподіваюся, що за такими от економічними санкціями Європа зробить наступний крок і разом з Америкою просто почне постачати Україні засоби нелетальну зброю, тобто засоби захисту, якої тут критично бракує. Досі вчора тільки до мене приїжджала знайома, яка 20-й батальйон територіальної оборони постачає сама одна дівчина. І вся Європа не варта одної української волонтерки, бо каски, бронежилети, розгрузки Вона і її знайомі.
А ви підтримуєте вашого колегу, можна сказати, по уряді, міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, який пропонував Європі, Заходу загалом масштабну військову допомогу, військово-технічну зараз надавати у протидії з Росією?
Ну, насправді Європа має зрозуміти, що Україна опинилася як в середньовіччі на зіткненні цивілізацій, бо це ж не етнічна війна, тобто насправді це не югославський варіант. Тут зіткнулись два світи різних цінностей, цінностей, які врешті-решт виявились несумісними. І Україна просто передова, але якщо цю передову буде програна, то навряд чи раз на століття росіяни мають звичай ходити кудись до Берліна, іноді до Парижа.
Ну, рівно 100 років тому вони теж вирішили втягнутися в таку річ, і чим тоді закінчилося для тодішньої Російської імперії, ми пам'ятаємо.
Ну, закінчилася катастрофа, але тим не менш Російська імперія за ХХ століття встигла розповстися до Берліна в черговий раз, там, да, від Павла ця традиція, якщо ні, від Катерини, коли Суворов ще за Альпи ходив. І потім здулася під час краху СРСР. Тому я думаю, що після цих санкцій, знову ж таки, підкреслю, це великий крок вперед для Європи, але він недостатній, щоб зупинити Путіна. Ми тверезі. Я не вірю, що тут з'являться якісь європейські вояки, окрім нелегальних добровольців, яким ніхто не може заборонити їхати в Україну і відстоювати свої цінності.
Але поки що вона є тільки на екранах російських пропагандистських телеканалів, ці добровольці.
Да. Ну, принаймні ми бачимо якихось етнічних грузинів, які пам'ятають, що вони тут воюють за нашу їхню свободу. Я не знаю громадянства цих людей, там, да, Доберман є такий герой <laughs> на прізвисько. Очевидно, не буду говорити про те, чого на власні очі не бачив. Але ситуація в тому, якщо Європа і Америка хочуть зупинити Путіна, то в них немає вибору, як постачати сюди сучасну, високоточну, високоефективну зброю, що у них є. Бо ця війна не тільки війна за Україну, це війна за західний світ, тобто за світ свободи, ринкової економіки, за світ людської гідності, врешті-решт за ті цінності, на яких Захід, в великому сенсі слова, і постав. На сьогодні ми ці цінності відчуваємо як ніхто. На Майдані люди помирали за гідність, за свободу. І на Сході безліч добровольців і волонтерів, які щодня ризикують життям, помирають не тільки за Україну, вони помирають за світ, який ґрунтується на тих самих цінностях, на який виник Захід. Свобода, гідність, власне кажучи, певна антропоцентричність, тобто людина в центрі, а не якийсь руський світ.
Тобто, говорячи, можливо, пафосно, Україна певний такий останній бастіон для Європи, для західних цінностей.
Я думаю, з одного боку, якщо дивитись з Росії, то це останній бастіон, бо я колись говорив зі своєю знайомою з польського радіо, і їхнє опитування, ну, поляки така гонорова нація, здається, менше 15% готова захищати не Україну, Польщу зі зброєю в руках. А це в Україні цей відсоток набагато вищий, це не тільки слова, це те, що ми бачимо, що сьогодні військкомати не можуть озброїти і згуртувати всіх добровольців навіть. Тому, я думаю, з точки зору Росії це останній бастіон, але з точки зору Заходу ми передова. Тобто ми ж не просто стоїмо на місці, ми йдемо вперед. І от, скажімо, наша війна в певному сенсі дуже нагадує війну між півднем і північчю Сполучених Штатів, коли рабовласники, тобто така ментальність, умовно кажучи, Донбаса, нехай на мене не ображаються, стикнулися з іншою ментальністю невеликих, але самодостатніх людей, економічно самодостатніх, а отже вільних. Але у нас просто дві війни в одному. З одного боку, це війна проти рабовласництва, проти минулого, а з іншого боку, це війна за незалежність. В Штатах це було 90 років між ними. У нас дві війни, дві в одній. Тому так важко і кроваво.
Нагадаю, що ви слухаєте програму «Ваша свобода» і дивитесь, власне, її на телеканалі Еспресо ТВ, теж який транслює цю програму. Веде ефір Олександр Лащенко, гість нашої сьогоднішньої програми, урядовий уповноважений з питань етнонаціональної політики, правник, політолог, міжнародник Геннадій Друзенко. Залишайтеся з нами. І, до речі, звісно, ви, шановні друзі, маєте змогу приєднатися до нашої розмови і висловити свою думку щодо дієвості економічних санкцій з боку Євросоюзу проти Росії за дії Російської Федерації проти України. Якщо наберете номер нашої студії 490 29 05, код Києва 044, маєте змогу, звісно, поставити свої запитання панові Друзенко. Поки що я своє запитання поставлю йому. Підсумовуючи цей блок нашої розмови, тобто, я так розумію, ці всі економічні санкції, ці прогнозовані економістами приблизно 100 мільярдів доларів чи євро, про те, що зазнає збитків Росії внаслідок саме санкцій Євросоюзу вже третього рівня, це все не дуже суттєво. Має бути військова допомога. Отак ви вважаєте?
Щоб кардинально переламати хід операції, звичайно, має бути допомога військова, причому будемо реалістами.
І вона має зупинити Путіна.
Ми сподіваємось на поставку техніки і засобів захисту. Власне кажучи, те, що тут no boots on the ground, як говорять англомовні. Тобто, очевидно, у нас вистачає вояків і людей, готових вмирати не тільки за Україну, а й за цінності, які начебто у нас спільні, і які нас так весь час спокушали в Європі.
Ви провели ту цікаву паралель, те, що зараз відбувається в Україні, передусім на Донбасі. От, щоправда, даруйте, ми продовжимо цей аспект розглядати трошечки далі, бо надамо слово нашому слухачеві. Показують мені звукорежисери, що готовий слухач або
Доброго здоров'я.
маєте змогу говорити.
Доброго здоров'я.
Будь ласка, ви в ефірі.
І вам також.
Да, Сергей Російськомовний из Киева. У меня такое ощущение, что Украина стала площадкой для испытания различного рода вооружений. И, кстати говоря, может, действительно нужно взять от США вот те самые ракеты, которых у нас нет для того, чтобы сбить те самые самолеты или вертолеты, летящие на высоте 10 километров. Мы же беззащитны, поймите вы.
Ну, от таке більше, можливо, військово-технічне запитання. Маєте змогу відповісти панові Сергію?
Ну, тобто тут ми однодумці, ми стверджували, що треба просити, наполягати і, звичайно ж, брати. Але з іншого боку, сказати, що на сьогодні ми стали випробуванням, ну ті ж гради стріляли там в російсько-грузинській війні. Гради – це ж не є найновітніша техніка, буки не є найновітніша техніка. Бог милував, і поки що все ж таки за абсолютно відвертого застосування важкої техніки, танки, ракетно-зенітні комплекси, протитанкова зброя. Все ж таки до певного рівня ми утримуємось з обох боків. Тобто росіяни не запускають балістичні ракети, умовно кажучи, на територію України. І Україна, напевно, не використовує всю свою військову потугу. Будемо сподіватися, що вистачить якоїсь мудрості чи почуття самозбереження все ж таки не запускати цей конфлікт по спіралі, бо не секрет, що зараз у людства вистачає зброї кілька разів знищити всю планету, і на цьому буде крапка.
Тобто ці 30 тисяч російських вояків, які зараз, за даними колишнього міністра оборони України Коваля, стоять на кордоні з Україною, вони так і стоятимуть, лише навчання проводитимуть, які зараз знову почали.
Я думаю, що зараз Путін стоїть перед...
Загнаний в кут, як ви сказали.
Ну, він стоїть, цугцванг є така цікава шахматний термін, тобто, з одного боку, якщо йому тягнути і далі, то цей повільний пасок санкцій, він таки затягнеться на економічній шиї Росії. Тобто не сьогодні, не завтра. Але якщо вийти в роки, то російська економіка обвалиться. З іншого боку, він не може відступити. Він так розкрутив оцю шовіністично-патріотичну риторику, що будь-який перехід в парадигму врегулювання і мирного розв'язання конфлікту буде розглядатись більшістю збудженої російської аудиторії як зрада. І тому, що він буде робити, я не знаю, але я сподіваюся, дуже правильно говорив Бжезінський, що треба українцям дати зброю не під час повномасштабного конфлікту, а до, бо це буде добрим меседжем Путіну, що якщо йому і вдасться завоювати частину чи всю Україну, то це буде пірова перемога.
До речі, на додаток до ваших слів про те, що розкрутив, і воно триває, це розкручення сам же Путін, є дані опитування, проведено російською радіостанцією, ну, відносно незалежною, хоча це суперечливе твердження «Эхо Москви». За цими даними, популярність пана Стрілкова, Гіркіна, більше зараз, ніж у Володимира Путіна.
Угу.
Його розглядають як, можливо, президента Росії 2018 року. От до чого дійшло.
Я бачив гасла всередині Москви, що Стрілков наш президент. Була дуже цікавий аналіз, я десь зустрічав в інтернеті такого незалежного аналітика, який аналізував російське радіо, яке не стільки рупор. І от він стверджує, я думаю, що підставно стверджує, що більшість ведучих радіопрограм, вони працюють не за страх, а за совість. Для них це дійсно. І в нього є те, чим вони живуть і в що вірять. Це покоління, яке виростив Путін.
На російську імперську ідею.
Зуби дракона. І там є дуже цікава фраза, що для цього покоління Путін вже компроміст. Ікона для них Стрілков.
І Путін це розуміє, і я не знаю, як він буде виходити з цієї ситуації, бо повномасштабна війна з Україною, Україна не Чечня, не Грузія. І ми бачимо, що навіть на Сході, тобто український народ знаходить в собі внутрішні сили протистояти і проявляти чудеса героїзму, бо в сучасній війні ці ж десантники, вони стоять, вони не бачать ворога, їх накриває і накриває.
І не мають права стріляти у відповідь через кордон з Росією, хоча звідти їх обстрілюють.
Через кордон з Росією. Я думаю, що от Путін не врахував головного, що він просто не знає, ця реальність для нього не існує, що існує не тільки українська держава, досі слабка, неефективна, якби дуже бюрократична. Існує український народ, який більшість проблем і частину традиційних функцій держави вирішує набагато ефективніше. І це у нього існують тільки заговори спецслужб, якісь спецоперації ЦРУ. А без цього фактору розрахувати ситуацію неможливо. Тому хочу сказати, що насправді будь-яке повномасштабне вторгнення, очевидно, призведе до якоїсь швидкої просування і перемог російської армії. Але на багнетах можна в'їхати в Україну, але на них точно не можна всидіти тут.
Ще один слухач приєднався до нашої розмови, або слухачка, будь ласка, в ефірі. Добрий день.
Доброго дня. Алло, це я в ефірі, так?
Ставтесь тільки так. Так.
Доброго дня. Мене звати Юрій, я житель Києва. Я хочу поставити от яке запитання. Скажіть, будь ласка, а чи не вважаєте ви головною бідою сучасності все ж таки всепроникаючу корупцію? Тому що ми бачимо, що заявляється, але всі чудово розуміють, що відбувається насправді. Насправді пан Путін продає Європі дуже дорогий газ, частину тих грошей завозить назад в цю ж Європу у вигляді хабарів, у вигляді інших подачок для європейських чиновників. І тому він відчуває, що у нього повністю розв'язані руки, він може творити все, що хоче.
Ваше запитання, будь ласка, пане Геннадію.
Тобто ви говорите про міжнародну корупцію. Ну, думаю, що це факт. Є чудове дослідження Едварда Лукаса, головного редактора The Economist. Він називається в оригіналі The New Cold War. Нова холодна війна, є український переклад. Чудова книжка, яка на конкретних фактах доводить, що російські гроші дійсно розбещують Європу, скажімо так. Тобто це і Лондон з його великими російськими капіталами, це і материкова Європа. Але думаю, що на сьогодні європейці розуміють, прозрівають просту істину, що от такі гроші брудні і готовність їх брати від Росії, вона врешті-решт відгукується, за це треба платити життями і поламкою їхньої звичної системи комфортного життя. І думаю, що тут українці просто змушують європейців повертатись до джерел, до тих цінностей, які задекларовані в засадничих документах Євросоюзу, зокрема договір про ЄС, друга стаття, і про які, будемо відверті, в Європі багато хто забув. Бо коли поставала, здається, прем'єр дуже вдало пожартував, value і values, ціна і цінності, то Євросоюз і європейські політики часто вибирали ціну на газ, а не цінності, і ними проголошені. І от одна з місій, якщо завгодно, українців, яка вона здійснює, вона нагадує, що є люди, є нації, які вірять в цінності. І закликає Європу повернутися до цих цінностей і жити згідно з задекларованими фундаментальними принципами і пам'ятати, що не все продається.
Пане Геннадію, у нас не так багато часу залишилося, але ж маємо ще ось про що поговорити. Ми говорили про те, чи готовий Європейський Союз рішуче допомагати Україні. Водночас і Україна ж має не стояти на місці. Це не лише події Майдану доводила, а й зараз, після майданні події. Чи все Україна робить для цього? От ви як уже не просто як експерт, а от нарешті ми дісталися до вашої посади. Урядовий уповноважений з питань етнонаціональної політики. Є певні цивілізовані цивілізаційні вимоги, європейські вимоги щодо такої політики. Чи дотримується їх Україна, на ваш погляд? І що робить от ваше відомство? Воно вже існує понад 2 місяці.
Да, ну, відомством це названо гучно, тобто є я, є апарат уповноваженого, який передбачає дві особи, одна з них нарешті призначена. Тому скажу, ми намагаємось моніторити ситуацію і реагувати оперативно на якісь виклики, які виникають на місцевому рівні чи на глобальному рівні. З моїх розмов з зовнішніми незалежними спостерігачами ОБСЄ, Ради Європи, сьогодні будемо з представниками ООН зустрічатись. Ну, скажу, що ситуація з етнополітикою в Україні не гірша європейської середньостатистичної. Звичайно, є окремі прояви ксенофобії, антисемітизму, скажімо, українці десь себе почуваються скривдженими і упослідженими. Але Україна насправді була і залишається доволі іноді занадто толерантною країною. А от щодо уряду в цілому, то моє враження, людина, яка прийшла з юридичного офісу, то насправді безліч проблем не стільки навіть в сфері корупції, хоча, напевно, вона десь лишається. У мене не корупційна сфера, слава Богу, але в фантастичному бюрократизмі, тобто безліч всяких регулювань, які не мають поза собою жодного сенсу. От я третій день оформлюю відрядження, хоча це має займати півдня, бо так хорошо збирати, знаєте, або на війну, або на той світ. Бо поки оформиш.
Так навіщо відомство? Навіщо створено?
Ну, власне кажучи, створена тому, що національні меншини, тобто бенефіціари цієї посади, стверджували, вимагали, що має бути у них контрагент в уряді.
Саме зараз.
Це очевидно через те, що Міністерство культури, яке традиційно займалося цим останні роки, недостатньо ефективно справлялося зі своїми враженнями. Але я коли приходив на посаду, я одразу сказав, що є певний період, скажімо, там буде 3 місяці, коли ми просто підведемо риску і побачимо, якщо це п'яте колесо в телізі, то я буду ініціатором, щоб це п'яте колесо відкрутити. Якщо, власне кажучи, ми побачимо, що цей механізм ефективний і взаємодія, то тоді давайте його розвивати.
Ось 5 секунд залишилося. Тобто ще вирішується це питання.
Для мене особисто так.
Нагадаю, що гостем студії «Вашої Свободи» був Геннадій Друзенко, правник, політолог міжнародник, євроскептик, як він сам себе <laughs> визнав, але все ж таки сподіваюся на краще.
Але за останнє трохи більше єврооптиміст.
І урядовий уповноважений з питань етнонаціональної політики. Дякую за увагу.